А що тут в мене? Бачимо, як гіацинт розпускає свої квіти і вже дуже-дуже сильно пахне. Це решітка від котів, щоб вони не лазили. Ось який гіацинт. А це той, який я вчора препарувала. Сьогодні полила обидва в поддон. Один і другий. Так, гіацинт стоїть під оранжевим хлорофітумом, у якого, як бачите, вже є маленькі дітки. Їх там багато. З цієї сторони, і там малесенькі, зовсім їх майже не видно. І отам ще є дітка. Тут алоє вера, гіпіаструми, розсада красули, чи то грошове дерево. Тут у мене така собі шефлера. Тут драцена, вона трошки підсихає, бо стоїть на холодному вікні. На жаль, але її переставити нема куди, на жаль. Ще поряд з нею ще одна шефлера, великий алоє вера. Вже дітку дає. В мене багато алоє вера. Можу поділитися з кимось. Ось очіток. Я його дуже люблю, він так пахне приємно, дуже приємно. Ось яка в мене температура на вікні. Якщо не видно, то десь 17-16 градусів зараз. Так, а тут у мене сукуленти ростуть різні. Трошечки Вася тут побігав, трошечки потоптав зверху. Але нічого, все живе, наче ціле. Оця ехеверія дала багато діток. Також можу поділитися. Я колись її купляла 50 гривень маленька рослинка. І тепер в мене їх он скільки. Це в мене тут на укоріненні стоять черенки. Тут у мене хрестовник Роулі, там кактуси мамілярії.
І хлорофітуми, різні кактуси. Там моя геранька, епіпремнум, один епіпремнум і другий. Ось такий дуже красивий. Ось огляд моїх квіточок на підвіконні. Це тільки одне підвіконня. В мене їх три в квартирі. Ось так розквітає мій гіацинт.